Я, Інга Бабеня, людина з інвалідністю першої групи, член громадської організації «Соціальна інклюзія». Соціальна інклюзія – це нова громадська організація людей з інвалідністю. Наша мета – допомагати людям з інвалідністю в їхніх потребах і створювати такі умови, щоб вони могли розкривати свій потенціал. Ми відкриті до діалогу і намагаємося почути кожного. Головна цінність для організації – це людина. Які б особливості не були в людини, вона може розраховувати на нашу допомогу. Ми активно працюємо над соціальними проектами, анонсуємо нові послуги, допомагаємо людям з інвалідністю отримати необхідні знання та навички для того, щоб бути якомога самостійними і реалізованими. Наразі ми, Соціальна інклюзія, реалізуємо соціальний проект «Інклюзія – shop». Я є координатором цього проекту. десять відсотків з його реалізації підуть на допомогу Зе Се У, а також на розвиток нашої громадської організації. Проект «Інклюзія-shop» – соціальний проект організації, завдяки якому люди з інвалідністю можуть продавати створені власноруч вироби. Таким чином вони реалізують свої вміння і таланти, отримуючи при цьому маленьке доповнення до пенсії. Тримаймося разом, допомагаємо Зе Се У та один одному.